Друзі, всім привіт! Рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні в мене для вас дуже круте відео. Сьогодні хочу з вами поговорити про антитренди в візуалі. Які фільтри використовувати і чи використовувати їх взагалі, як планувати візуал, як не планувати. Про все це сьогодні в сьогоднішньому відео, тому обов'язково дивіться це відео до кінця. Для тих, хто вперше на моєму каналі, нагадаю, мене звати Олена Гриневич, я експерт з візуалу і просування блогу з нуля. Я займаюся візуалом вже більше року, в мене вже понад 50 учнів проходили моє навчання по візуалу, тому я на цьому знаюсь, в мене в цьому доволі великий досвід. Тому давайте переходити до основної частини сьогоднішнього відео. І обов'язково дивіться це відео до кінця, тому що в кінці для вас буде знову ж таки приємний бонус від мене. І так, переходимо до антитрендів візуалі у 2023 році. Перший антитренд – це відсутність людини в профілі. Я більш ніж переконана, що більшість людей, на яких ви підписані в інстаграмі, ви бачили в стрічці, в постах, в сторіс, але ще досі є профілі, які зовсім, знаєте, називаються такі безликі профілі, в яких немає людини. І, якщо чесно, це антитренд вже доволі довгий час. Чому? Тому що всі вже зрозуміли силу особистого бренду, всі зрозуміли, наскільки важливо виходити своїм обличчям, як в сторіс, так і в пости. І якщо ви ведете безликий, так, візуал чи профіль, повірте мені, довіра аудиторії буде до вас в рази менша, ніж якби ви це робили з собою. Тому я завжди своїм учням кажу, що б ви не робили для свого інстаграму, для свого блогу, вам обов'язково потрібно виходити своїм обличчям. Але люди підписуються на людей, людям цікаво спостерігати за людьми, за їхнім життям, за їхніми думками, за їхніми інсайтами, так, за тим, що вони там роблять. Але якщо в вашому блозі немає вас, повірте мені, лояльність такої аудиторії і взагалі взаємодія з аудиторією буде набагато гірше. Тому, якщо ви досі вели візуал безликий, так званий візуал без себе, без людини в профілі, тоді я б вам точно рекомендувала від цього помаленьку відходити і починати помаленьку навіть цей візуал більше давати фотографії з собою. Тому що вже я не знаю, скільки разів переконалась на цьому, але фотографії, на яких є ви, на яких є ви своїми, там, не знаю, другими половинками, друзями, вони набагато більше зберігаються, набагато більше збирають активність, аніж просто пусті фотографії там повітря або ж ті самі фотографії деталі. Тому обов'язково даємо себе в свій візуал і помаленьку відступаємо від цього візуалу без нас, без лиця і так далі. Другий антитренд. Мені здавалося, що це вже знають всі, але, як виходить, не всі. Другий антитренд – це фільтри, використання фільтрів. Дуже багато профілів досі використовують фільтри. Я не маю нічого проти, якщо ці фільтри, знаєте, якісь такі пастельні, базові, в базових кольорах. Але якщо ви досі використовуєте, знаєте, ці відбілення на своїх фотографіях, або якийсь фільтр рожевого, блакитного, синього, фіолетового, оранжевого, я би вам реально рекомендувала вже помаленьку від цього відходити, тому що фільтри вже давно в антитрендах. Тобто це річ, яку вже давно більшість людей не використовують, але якби вони зникли повністю з інстаграму, я би не знімала про це відео.
Тому, якщо ви досі використовуєте якісь фільтри, які зовсім псують так, природні кольори ваших фотографій, які не відповідають кольорам фотографій в реальності, я би рекомендувала вам вже відходити помаленьку від цієї практики, тому що фільтри вже давним-давно ввійшли так, в списки антитрендів візуалі, і людям вже набридло, знаєте, ці штучні фотографії, штучні якісь кольори на фотографіях. Все ж таки більше зараз Інстаграм, і як і, напевно, ви помітили, мода і макіяж, всі ці штуки, вони більше пересуваються в сторону натуральності. Тому перепрограмуйте, перепрошуйте свій мозок, якщо ви досі використовуєте фільтри, і пробуйте робити такі фотографії, які не потребуватимуть фільтрів, які навіть без фільтрів будуть виглядати класно. Зараз не йде мова про кольорокорекцію, яскравість, експозицію, засвітлені так, сторони і тіні, світло тіні. Зараз йде мова саме про фільтри, оці скокам або ж інші там, так, такі суперштучні фільтри. Про кольорокорекцію, ну, я не маю нічого проти неї, тобто я навпаки її рекомендую застосовувати. Своїм учням я даю прям покрокову інструкцію, як я це роблю своїми фотографіями. От, тому кольорокорекція ок, але фільтри не ок, і від цього ми помаленьку стараємось відходити. Наступний антитренд – це повністю затемнені профілі. Я думаю, що ви хоча б раз, але точно натрапляли такі профілі, які, знаєте, таке ще, що на тих фотографіях виключили світло. Хочеться так примружитись і включити світло, щоб можна було розглянути взагалі, що знаходиться на фотографії. Я тут прикріплю вам декілька прикладів такого візуалу. І, ну, що я можу сказати більше, ніж те, що це антитренд, людям не подобаються якісь темні, розмиті фотографії, дуже класно сприймаються світлі фотографії, зроблені навпроти сонячного освітлення, денного освітлення, в природних класних кольорах, і люди набагато більше так проявляють активність на якихось якісних світлих кадрах, аніж на затемнених, розмилених і так далі. Тому це ще один антитренд. Фіксуйте, занотуйте його і перестаємо їх використовувати. Якщо ви та людина, яка постійно робила затемнені фотографії, давала експозицію на мінус, так, то я б вам рекомендувала від цієї речі відходити і все ж таки рухатись в сторону природних, натуральних, класних кадрів, які самі по собі так, є цікавими і красивими. Наступний антитренд – це схеми для візуалу. Дайте знати в коментарях, чи ви натрапляли хоча б раз на такі схеми в Тіктоці, чи, можливо, навіть в Інстаграмі. Що я хочу вам сказати? Я як людина, яка вже більше року, більше навіть 2 років, напевно, займається візуалом, як для себе, так і допомагає учням, людям, які проводять до мене консультації, я вам скажу, що схеми не працюють. І це не те, що антитренд, це річ, яка не працює. Не працює ні для мене, ні для моїх учнів. Я ніколи цих схем не застосовувала, але, можливо, ви та людина, яка пробувала якось підлаштувати свій візуал під ці схеми, я вам скажу так, це не працює, це антитренд, зараз набагато більше цінується Так, постинг в моменті. Так, саме тому я даю своїм учням на навчанні такі знання, які допоможуть їм самим відштовхуватись від того, як їм подобається планувати візуал, а не підлаштовувати весь свій контент під якісь непонятні схеми, які вони знайшли в Тіктоці. Тому схема – це ще один антитренд, на який я вам раджу закрити очі, забути, сховати його десь далеко в шафу, тому що він не працює, він не дає результату і він взагалі не спрощує процес створення контенту. Так, він навпаки, мені здається, його ускладнює. Дайте, до речі, знати в коментарях, чи ви застосовували ці схеми, чи вони працюють для вас, чи вони допомогли вам зробити якийсь класний візуал. Тому що в мене такого досвіду не було, жоден з моїх учнів не міг робити вдало візуал по цих схемах, тому мені цікаво, а вдруг є такі люди взагалі, хоча я дуже-дуже сумніваюся. Тому це ще один антитренд, який обов'язково майте собі на увазі, коли будете створювати для себе візуал. Ну і останній антитренд на сьогодні – це рандомні фотографії, лайфстайл. Знаєте, оце ті профілі, які чисто ведуть візуал для себе. Так, це просто всі фотографії підряд, то з машиною, то з дитиною, то з сім'єю, то рибка, то пісочок, то дерево, то грушка. <laughs> Знаєте, ну, я тут вам прикріплю приклад таких візуалів. Чому це антитренд? Тому що це просто візуал, який називається фотокарточки для себе, так? Це, як, не знаю, альбом, який знаходиться у вас вдома, який суто для вас, для ваших рідних, він є цікавим і привабливим. Нової аудиторії такий візуал вам не принесе, не привабить вам нової аудиторії такий візуал. Тому помаленьку стараємось теж від такого візуалу відходити. Якщо у вас є бажання навчитися створити візуал, то, не знаю, приходьте до мене на навчання або до інших людей, які займаються цією темою, цією нішею, тому що саме візуал – це та штука, яка допоможе вам привабити нову вашу аудиторію. Так, звісно, не тільки за рахунок одного візуалу це все відбувається, але візуал вам всьому допоможе. Тобто, якщо людям буде візуальна частина приємна вашого блогу, в неї буде набагато більша мотивація на вас підписатися і залишитись в вашому блозі, просто навіть за рахунок якісного і класного контенту. Тому помаленьку відходимо від цих от рандомних візуалів, які, знаєте, що мали, то виставили, а стараємось слідкувати за цим, вчитися, як робити правильно візуал, підлаштовувати під свої вподобання, і свою атмосферу, і свої події в житті. Давайте робити такий візуал, який буде приваблювати для вас нову аудиторію, нових підписників і допоможе вам рости в вашому блозі. Якщо ви хочете навчитися робити класний візуал в доволі короткий термін, я залишу вам посилання на передзапис на мій інтенсив по візуалу, після якого ви навчитеся створити візуал для себе, для своїх клієнтів, для кого просто хочете. Так, тобто я даю реально універсальні інструменти, які допоможуть вам з нуля створити візуал на місяць вперед. Тому залишаю вам тут посилання на перезапис. Всіх бажаючих чекаю на своєму інтенсиві. І дякую, що дивились це відео до кінця. Для вас в мене класний приємний бонус. Для всіх, хто додивився це відео до кінця, я підготувала класний гайд по візуалу, який допоможе вам зробити якісь перші кроки в своєму візуалі, зробити його естетичнішим і красивішим. Що для цього потрібно зробити? Потрібно підписатися на мій YouTube канал, підписатися на мій інстаграм і в інстаграмі в Дірект написати мені слово «візуал». Після цього я вам надішлю класний матеріал, класний гайд по візуалу, який допоможе вам зробити ваші перші кроки в створенні естетичного, класного, трендового візуалу. На сьогодні це все. Дякую, що дивились це відео до кінця, і побачимося з вами в наступному відео. Всім па-па!